Всім доброго недільного дня! Сьогодні коротеньке відео-огляд, як ми отримали новеньку партію цибульок тюльпана після вигонки. Нові сорти, нові окраси, дуже-дуже красиві тюльпани. Тут 9 сортів, 9 кг. Зараз покажу кожен. Ось перший красень Time Out. Він належить до класу Triumph, має такий помаранчевий насичений колір, дуже красивий. Далі Orange Passion, він такий бахромчатий, також насиченого помаранчевого кольору, дуже класно виглядає в таких ось букетах. Наступний красень — це тюльпанчик Happy Upstar, він дуже фантастичний, в бутоні він нагадує чимось Foxtrot, але має дуже таке неперевершене листя, полосате. Ну, ми в захваті від цього сорту, сподіваємося, що він у нас вийде саме таким. І як же без помічника, він завжди поруч. Так, наступний наш сорт це буде тюльпанчик Fun for Two. Також відноситься до класу Triumph, має такий красивий кремовий колір, також гарно виглядає в букетах. Наступний також мій улюбленець, мені дуже сподобався його колір, це тюльпан Paradero. Він також належить до класу Triumph, має такий насичений бусковий колір. Ну, погодьтеся, він дуже красивий, правда? Наступний не менш привабливий за окрасою колір — це Milkshake, також із класу Triumph, такий рожевий, і кінчик у нього трошки з білуватим таким окрасом. Далі на огляді величний Сан Георг, він бахромчатий, має такий насичений фіолетовий темний колір, дуже виглядає класно в букетах, особливо якщо в поєднанні з білим кольором, це просто неперевершені букети. Захотіли ми також придбати ексклюзивний сорт Рококо, він дуже цікавий, відноситься до класу попугайчатих, такий чудернацький. Ну, спробуємо, можливо, у нас вийде. Наступний у нас сорт Мувана, це білий тюльпан також класу Тріумф. Дуже класно виглядає самостійно в букетах, а також в поєднанні з іншими кольорами робить дуже класні акценти. Ось таке наше нове придбання, такі наші новинки. Сподіваємося, що в нас вдасться виростити саме такі гарні тюльпани, як на фото. Далі ми їх повинні підсушити, спочатку обробити в розчині марганцівки, як ми перед цим робили. Підказочка буде у вас в правому куточку. І потім будемо підсушувати в три етапи при певних температурах. Все також це розказано у попередньому відео про тюльпани після вигонки. Я бажаю всім гарних вихідних, будьте здорові і до побачення!